1+1 в ефірі, марафон «Єдині новини», Євген Плінський, Ната Островська. І зараз будемо говорити про те, що лікує не лише тіло, але й душу, про спорт. Українські стронгмени розпочинають новий сезон. І детальніше про це будемо говорити з Сергієм Конюшуком, президентом Федерації стронгмену України, і Олександром Лашиним, це президент Української федерації спорту ветеранів війни.
Вітаємо вас. Дякуємо, що завітали до нас. Ми вже не вперше говоримо на цю тему, але ну, той проект, який ви рухаєте, він ну, це не просто цікавий проект, да, а це ціла концепція, філософія підтримки наших ветеранів. Що ви будуєте концептуально, глобально?
Глобально ми будуємо цілу галузь. Як би це навіть амбітно не звучало, але насправді ми зрозуміли за багато років нашої діяльності, що спорт є одним із найкращих інструментів ресоціалізації ветерана у цивільне життя. Дійсно, тому що регулярні тренування, регулярні заняття фізичною культурою і спортом об'єктивно і однозначно зменшують негативні прояви там емоційної поведінки ветерана, який повернувся з зони бойових дій у цивільне мирне життя. Тому ця система має бути системною. <laughs> Вибачте за таку тавтологію. Тому і ми просто як фахівці спорту з багаторічним досвідом точно знаємо, як її вибудовувати. І поки що ми вже зробили перші два кроки в цілому по відбудові цілої галузі. Ще раз повторюсь, які ці кроки? Ми зробили регулярний календар змагань і заходів протягом року, і ці заходи є відбірковими для міжнародних змагань. Знову ж таки, ці самі міжнародні змагання організовуємо саме ми, наша федерація і Україна взагалом. І це є дуже потужним мотиваційним і стимулюючим фактором до залучення все більшої і більшої кількості ветеранів. До прикладу, якщо в 23-му році ми особисто обдзвонювали кожного учасника ветерана і вважали за успіх, коли в нас збирається 20 ветеранів на заході, то ось на перших наших змаганнях сезону 25-го року зібралось під 300 учасників, і ми тільки висуваємо реєстраційну форму, і вже хлопці і дівчата з буквально різних регіонів самі реєструються, тому що в них є мотивація до того, щоб прийняти участь у всеукраїнських заходах і, можливо, потрапити до національної збірної.
Ну, по кадрам ми бачили, що масштабно так дійсно відбуваються всі ці змагання. А наскільки підготовка ветеранів до таких спортивних змагань зараз під вашим контролем? Тому що так, ми знаємо, що і ну, зараз в період війни не так багато коштів може виділятися саме на спорт і приділятися саме тренуванням спортсменів. Що в вашому напрямку?
Ну, я, Олександр продовжить. Я просто єдине, що хочу сказати про кошти. Безумовно, це, ну, само собою, першочерговий пріоритет для держави і суспільства – це підтримка фронту і наших захисників, це навіть не обговорюється, але також не треба забувати, що парадигма тої радянської системи, де солдат важливий тільки коли він іде в атаку, а коли з ним щось стається, він вже не важливий, треба руйнувати, і наше суспільство активно перебудовується в цьому самому усвідомленні. Тому ми, власне, і піднімаємо тему реінтеграції наших захисників, які з об'єктивних причин не можуть повернути в стрій. І так, звичайно, що зараз держава більше приділяє увагу до фронту і бойових дій, але зрештою трошки все одно схиляється і до таких ініціатив, як наша, але в тому числі дякуємо і меценатам, і партнерам, які залишаються із приватного сектора, які також долучаються і фінансово в тому числі.
Да, в нас, да, в нас в кожній області є наші осередки, осередки Федерації стронгмену України, наші хлопці-стронгмени тренують ветеранів, і ми бачимо, що вже і із ветеранів, котрі там почали свій шлях в спорті з 23-го року, да, вже вибудовуються такі осередки, як в Кропивницькому, там є Міша Север, да, тренує, там є в інших містах, там на Чернігівщині дуже потужний осередок.
Про підготовку
І хлопці готуються. Хочу ще сказати, то, що там результати з 23-го року, да, ну, вони вже там в рази лучше стали. Результати і да, спортивні результати. Хлопці вже там показують деякі такі результати, що і нам важко буде з ними <laughs> соревнуватися.
Сила духу ще раз підтверджується, незламність наших хлопців.
сила духу, да, Постійне тренування, Регулярність, да, і ми бачимо, що, ну, у хлопців починається друге життя.
Регулярність.
Ми знаємо, що ви співпрацюєте з Міністерством ветеранів. Це окреме міністерство, яке саме опікується тими бійцями, які вже пройшли війну. В чому ця співпраця? І хто кого тут рухає і надихає якимось ідеями? Ну, очевидно, що там міністерство, мабуть, це більше про там державну підтримку, про бюджети і ідеї, мабуть, з вашого боку, але все ж таки, як ви синхронізуєтесь з ними, тому що, ну, кінцева мета фактично одна і та сама – підтримати наших ветеранів.
В цілому, <laughs> хто кого пушить, здебільшого наразі пушимо ми і, в принципі, громадський сектор. І це є насправді нормальна абсолютна ситуація, тому що Влада має бути гнучка і flexibility, знаєте, отримувати зворотній зв'язок від громади.
І постійно в тонусі.
Тому ми вдячні і Міністерству ветеранів, і Міністерству внутрішніх справ, і командуванню сухопутних військ, і Міністерству молоді та спорту за певну синергію в наших ініціативах. Так, звичайно, що це дається не завжди просто. Треба кожен раз відстоювати і доводити ну, наше бачення і важливість фінансування в тому числі. Але, зрештою, ця крига скресає, і тому, ну, якраз такі міжвідомчі наші неформальні утворення, вони є дуже дієвими.
Ви вже побачили і познайомились з багатьма ветеранами, і знаєте багато історій. І ви бачите того хлопця, який заходить тільки вперше в зал і хоче розпочати шлях тренувань, шлях спортивної реабілітації, такого відновлення. Яким він заходить і яким він стає через місяць?
Ну, хлопці, коли починають, вони дуже там соромляться своїх там поранень, да, вони дуже такі пригничені, починають тренування, змагання так обережно дуже, а потім вже вони почувають себе намного лучше, тому що вони, по-перше, спілкуються в своєму колі ветеранів. По-друге, в них такое ветеранське ком'юніті вже, і ми бачимо там приклади по Луцьку, де наш ветеран, да, там, він дуже такий був на початку сором'язливий такий, а зараз вже він комунальне підприємство очолив, да, ветеранське, він радник мера міста, і ми бачимо, що спорт іде на користь нашим ветеранам, і вони, я ж повторюю, скажу, що в них друге життя
Очолив, да, ветеранське.
А скільки часу має пройти орієнтовно?
починається.
Ну, це все індивідуально, безумовно, але, ну, от, те, що зараз Олександр говорить, це в межах одного змагального сезону. Тобто рік часу для багатьох наших захисників є таким, ну, тобто спортивні змагання, які ми організовуємо, є соціальним ліфтом для дуже багатьох.
Рік.
І це насправді дуже чудова річ, що завдяки тої незламності волі, незважаючи на певні фізичні обмеження, наші захисники і захисниці долають зовнішні обставини, і це бачить громада, тому що, безумовно, ветерани і захисники є і мають бути кадровим резервом для нашої країни, тому що, ну, це люди непереборної незламності, можна так сказати, і в багатьох є очікування в тому, що саме хлопці і дівчата, які повернуться з фронту, будуть наводити лад. Але треба також сказати, що для того, щоб правильно наводити лад, мають бути в тому числі якісні фахівці. Треба також постійно на цьому наголошувати, тому що, ну, знаєте, як кажуть, хороший хлопець – це не професія, тому можна бути гарним хлопцем, гарною людиною, але не мати компетенції. І в чому наша певна перспектива, ми її вже так побачили, що завдяки спортивним змаганням ми, ну, відверто кажучи, відфільтровуємо найбільш таких
мотивованих
наших захисників, ті, які, долаючи регулярні, важкі і часом виснажливі спортивні тренування і змагання, це говорить про їхню цілеспрямованість, і тому вони є кадровим резервом для багатьох органів влади в тому числі.
Ну, те, що ви розповідаєте, воно фактично наштовхує на концепцію, можливо, обов'язкового проходження спортивної, не фізичної реабілітації, да, відновлення здоров'я, а і в нас є там психічна реабілітація, фізична, а якоїсь спортивної реабілітації, Якогось формату пошуку місця, де ти свою енергію цю можеш віддати назовні і полегшити свій якийсь душевний стан, можливо, щось знайти в цьому.
спробувати себе.
Маєте рацію, але, ну, з тою ремаркою, що обов'язковість, це насправді, я не думаю, що це правильний компонент, який по відношенню до будь-якої людини стосується.
А можливо, ви бачили відео?
Рекомендований формат.
Да.
Рекомендований. От облетіло відео в соцмережах, зараз його постять, репостять, хлопець на протезах двох з доставкою їжі займається на мопеді.
Да, бачу.
І просто я думаю, що в нього багато енергії, незламності духу. Йому бажано б теж таку пройти.
Безумовно. Я єдине, що хотів сказати до репліки Євгена. Ну, тобто, але от наша чому мета, і ми дуже дякуємо всім представникам ЗМІ і вам, те, що ви допомагаєте нам доносити цю інформацію. Спорт реально допомагає, і спортивні заходи реально допомагають. Тому тут не обов'язковість, тут просто поширення цієї інформації до кожного захисника, що це дійсно може врятувати його соціальне життя. Тому ось це важливий момент робити. І, безумовно, також є проблематика в цілому у нас комунікація всередині держави про можливості і хороші речі, які існують. І, ну, от цим займаємося.
Да. Так що ми запрошуємо всіх ветеранів долучатись до...
А де вас можна шукати?
Нас можна шукати в Інстаграмі та Фейсбуці, Федерація стронгмена України, Федерація спорту ветеранів війни. Заходьте до нас на сторінки, долучайтесь до наших змагань, тренувань. А також хочу сказати за наш мобільний додаток «Тренвет», де кожен ветеран може зареєструватись. Це такий букінг для ветерана, де кожен ветеран зможе в будь-якому куточку нашої країни знайти для себе тренера, спортивний зал, де він буде тренуватися.
Круто.
Півтори хвилини в нас залишається. Плани на цей рік по спортивним змаганням. Що плануєте? Тому що от кінець минулого року Арнольд Класік Європ в жовтні, який відбувся, був дуже вдалим для нас.
Грандіозний план.
Там клас показали наші.
Що цього року плануєте?
Цього року ще більше амбітні плани. Тобто ми вже розпочали змагання з Одеси 22 лютого. Наступний наш черговий рейтинговий турнір у Львові 22 березня. 12 заходів відбіркових, ну не відбіркових, а рейтингових будуть протягом цього сезону. Фінал, національний відбір, як завжди, відбудеться в туристичному комплексі Буковель. І за підсумками цього національного відбору знову ж таки відбереться 60 найкращих ветеранів і ветеранок, які знову будуть представляти нашу країну на Strong Spirit Games на міжнародних змаганнях.
Вже 60, тому що минулого року було 50.
Ну от ми ставимо планку кожен раз збільшувати і збільшувати.
У нас 9-10 березня Шевченківські дні. Як знаєте, як вам творчість і поезія Шевченка допомагає в тренуваннях, особисто вам?
Це моя фішка взагалі.
Ну давайте на сам кінець 10 секунд.
<laughs> Я навіть не знаю, що сказати.
Минулого ефіру, да,
Разу ви цитували Шевченка.
Він навіть на змаганнях по стронгмену, коли ніс Конан Варвара, такий по колу Карусель, да, і розповідав вірші Шевченка.
Карусель Конана. Тому Тарас Григорович завжди, завжди мене виручав, а зараз ви мене в такий <laughs> стан поставили.
Давайте до наступного ефіру ви підготуєтеся.
Але повірте, там в гримерці пан Сергій розповідав нам дуже класно, цитував Шевченка.
За лаштунками, да.
Сергій Конюшок був разом з нами, президент Федерації стронгмену України, і також Олександр Лашин, президент Української федерації спорту ветеранів війни.
Дякуємо вам, да, за розмову.
Дякуємо, що були з нами.
Дякую.
Коротка перерва і продовжимо наш ефір.